Привіт! Сьогодні розпочну нову рубрику, де ти і я будемо розбиратись в сучасних фотоапаратах, а також частково будемо охоплювати і фотоапарати радянського виробництва. Для цього у мене є ось цей Canon, це Canon 800D. І в мене є до нього ось такий об'єктив, загальновідомий 50 f1.8 STM, тобто останнє покоління. Він у мене з блендою. І ось такий вже об'єктив. Виходить набагато крутіший за стандартний. Одягаємо його на тушку. Ось так виглядає для виду. Так виглядає без бленди. Ось так виглядає з блендою. Круто, правда? Це загальновідомий об'єктив, і з нього починає більшість як власників повнокадрових, так і кроп фотоапаратів. Це на даний момент кроп-фактор 1,6 на 24 мегапікселі, до речі. І якщо порівняти з повнокадровими, то взяти 5D Mark I, другий, навіть третій, до показника 24 мегапікселі, якщо подивитись, не дотягував. Та це сьогодні не головне. І у мене випадково сьогодні є ось такий зеніт. У нього теж об'єктив є 50-ка. І теж з блендою. Бленда тут закручується. Проте світосила 2, у цього 1,8, тут 2. І ти запитаєш, до чого я це веду. Діло в тім, що от я дивився багато відео, і велика кількість власників нових фотоапаратів, чи то Sony, чи то Canon, чи Nikon, чи Fuji, мріють про те, щоб мати у своєму розпорядженні ще й об'єктиви Радянського Союзу. Ось це Helios 44M. Ось Helios 44M. І Helios 44 це найрозповсюдженіша модель у часів Радянського Союзу. І в мене сьогодні от є можливість порівняти його із останньою моделлю, теж 50-ка, але Canon. Тут 1,8. Тому для того, щоб це все було правильно, я У діафрагму 1,8 зміню на двоєчку. Буде витримка 1/160 ISO 100. Тут є автофокус, до речі, у цьому автофокус ручний. Тобто прийдеться крутити ручками. Як і діафрагму, тут потрібно ручками переставляти, тут нажати кнопочку і на цім все. Два героя і, надіюсь, буде дві картинки. Просто цікаво, наскільки якісною картинка від Helios 44 буде за ту картинку, яку видає зараз сучасний 50-ка від Canon. Доволі багато людей кажуть, що від Helios картинка краща. Що ж, зараз з тобою ми разом це все і подивимось. Ну що ж, зробив я пару десятків фотографій на Canon з об'єктивом 50-кою від Canon і з об'єктивом від Helios. Були на обох у мене бленди. Тут я використовував ще перехідник. Перехідник, причому програмований, про нього я розкажу тобі пізніше. І зараз просто висновки про те, що було класно, що ні. Цей об'єктив, в нього повне фокусування автоматичне, тобто пів нажимання, тут же фокусування, нажав, є. Також на дисплеї тут є функція, нажав, фокусування автоматично відбулось, фотографія в руках. Тобто я міг навіть ось так ходити і просто нажимати на дисплей, і відбувалось би все автоматично, і я навіть за це не переживаю. Діафрагму так само. Нажав кнопку, пролистав, виставив яку треба, знову нажав кнопку, все. Тобто тут повний автомат. Проте стабілізатора немає, але автофокус тут шикарний. Все-таки Dual Pixel рулить. Взявши до рук ось цей об'єктив, <laughs> були нові відчуття, скажімо. Тут повністю ручне фокусування і ручна діафрагма. Що це дає? Значить, на програмованому перехіднику був налаштований ось цей Helios. Пізніше я покажу, як це робиться. І Я робив на фотоапараті півнатискання, потім брав фокус і прокручував. Коли фокус проходив до того моменту, коли потрібно фотографувати, чіп передавав інформацію на фотоапарат, і коли я тримав півнатискання, відбувалося звукове повідомлення цього. І тоді я нажимав на фотографію. Це відбувалось доволі довго, тому що потрібно прицілитись трішки лише на міліметр два або вправо, або вліво, і відразу ж фокусування збивалось. І приходилось дуже ніжно прокручувати кільце фокусування, щоб вловити цей момент, коли фотоапарат пропівкав і робити фото прийшлось. Результати фотографування з цих двох об'єктивів ти вже бачив. Також з діафрагмою. З діафрагмою тут теж нюанс. По-перше, коли я закрутив перехідник, всі позначки діафрагми в мене знизу були. І просто щастя, що в цьому тесті я виставив тут двієчку, найбільша діафрагма відкрита. А тут виставив теж двієчку, але в електронному режимі. І діафрагму я просто у Геліосі більше не чіпав, лише займався фокусуванням. Тобто, якщо ти хочеш займатися зйомкою якихось пейзажів, якихось стрітів або неспішно людей, без питань. Поступово помаленьку фокусуєш, чуєш півк, робиш фото. Але якщо ти прийшов на якусь фотосесію або ще якісь термінові справи, Геліос можна ставити назад на зеніт і хай він відпочиває. Тут тобі повністю потрібен буде 50-й від Canon STM. Пів нажимання, тут же фокусування, нажав, фото є. Або так само на дисплеї відкрив і лише нажимаєш то місце, де ти хочеш, щоб сфокусувався фотоапарат. Тут же відбувається фокусування моментальне і так само фотоапарат фотографує. А у наступному випуску я знову ж таки візьму ці два об'єктива і вже спробую зробити якісь відеоролики. А поки що дякую, що ти дивишся мій канал. І думаю, ось ця рубрика тебе зацікавить і ти слідкуватимеш, як розвиватимуться події. А поступово я буду розкривати можливості цієї фотокамери, цього об'єктива. Також в мене є ще об'єктиви. Також розкажу тобі про радянську оптику, радянські фотоапарати. І я думаю, що тобі це все буде цікаво і знадобиться, якщо ти захочеш у своєму житті колись на новий фотоапарат, Неважливо якої то буде фірми, поставити оптику від такого радянського фотоапарату. Ти вже будеш наперед знати, що тебе чекає і на що тобі розраховувати. І чи взагалі потрібна тобі мануальна оптика. Дякую. Що класно у сучасній техніці у порівнянні із цією технікою від Зеніта. Щоб забрати фотографії, потрібно вийняти плівку, її проявити, і на це час потрібно потратити. Що тепер з 800D? Ось я налаштував Wi-Fi, підключив ноутбук, і в мене через Wi-Fi все фото зараз перекидається автоматично на мій ноутбук. Далі потрібно лише відкрити ноутбук, вибрати файли, які подобаються. Якщо потрібно, закинути їх у програму корекції, і все готово. Тобто можна зробити все самостійно. Із цією технікою самостійно робили тільки люди, які знались на цій справі. До речі, колись для того, щоб знімати на таку техніку, потрібно було навчатись. І ті, хто мали техніку цю, якщо давали своїм знайомим чи близьким, не кожен з них зміг розібратися, як фотографувати. Про це я тобі буду розповідати поступово. А поки що радію Canon 800D за його можливості. Тут ще, окрім Wi-Fi, є Bluetooth і є NFC. І що цікаво, коли от в мене зараз йде перекидання файлів, то автоматично мені ці файли показує на комп'ютер, який сам перекидає. Створилась автоматична папка і підключилась через Wi-Fi. Ось. Все автоматично і чітко. Знімаю з рук зараз. Значить, дивись, яка проблема. Мені говорили, що якщо в RAW знімати, то будь-який стиль налаштований, RAW – це нейтральний формат і буде зйомка вестись в якомусь там нейтральному режимі. В результаті у мене був встановлений режим C-Log, тобто для відео, щоб потім було класно коригувати. І дивись, що в мене вийшло. В результаті всі фото в мене теж, хоча і в RAW, але вони зараз у профілі C-Log. Тобто мені потрібно буде для того, щоб ти побачив різницю між STM 50, між 50 STM та між Helios, все одно здійснити якесь коригування.